сімнадцятого жовтня Росія випустила на територію України понад сорок дронів «камікадзе». За інформацією міністра внутрішніх справ Монастирського, більше як тридцять безпілотників вдалося збити. З цієї кількості двадцять вісім летіли на столицю. Вранці у Києві пролунало п'ять вибухів. Внаслідок обстрілів у Шевченківському районі зруйнована багатоповерхівка. Станом на чотирнадцяту годину відомо вже про трьох загиблих. Ще четверо людей постраждали. Вдалося врятувати дев'ятнадцять осіб. На місці продовжують працювати всі необхідні служби, дістають киян з-під завалів та надають необхідну медичну допомогу.
Очевидно, що це є черговий терор цивільного населення, тому що більшість киян сьогодні прокинулись під звуки стрільби, які намагалися збити ці дрони, і шум вибухи самих дронів. Це, звичайно, говорить про те, що метою терориста Путіна було саме залякування цивільного населення і удари по центру міста.
Тим часом Ем Зе Ес Ірану вкотре заявило, що Тегеран не передавав Росії безпілотники для використання у війні проти України. Зокрема, про це сказав офіційний представник Ем Зе Ес Ірану Насер Канаані під час щотижневої прес-конференції. В свою чергу Україна працює з сусідніми країнами Ірану, аби зупинити всі логістичні коридори постачання зброї Росії. Про це заявив нардеп та член української переговорної групи Давид Арахамія. Щонайменше троє людей загинуло в результаті ворожого ракетного удару по Роменському району Сумщини. Три російські ракети прилетіли в об'єкт цивільної інфраструктури. Дев'ятеро осіб поранені. Рятувальники продовжують діставати людей з-під завалів. Є підтвердження вибухів у Дніпропетровській області. Голова ОВА Резніченко повідомив, що удар завдали по енергетичній інфраструктурі Кам'янського району. Сталася пожежа і серйозні руйнування. Попри постійні атаки росіян та тероризм мирного населення, наші захисники впевнено обороняються та йдуть вперед на багатьох напрямках. Лише за добу Збройні сили України ліквідували вісім ворожих танків, дванадцять бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, по одній системі залпового вогню та Пе Пе О. Стало менше і на триста двадцять окупантів. За даними Генштабу, найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів, а також застосування ударних іранських безпілотників з території Білорусі.